Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Кубик нолика.
Хоп.
Дім Дімичу, до школи спізнися.
Та зараз я.
А що він ламає?
Не ламає, а збирає кубик Рубика.
Чий кубик?
Кубик Рубика – це найпопулярніша у світі головоломка. Її придумав угорський професор Рубик. У кубика шість сторін. На кожній стороні дев'ять квадратиків одного кольору. Якщо кубик покрутити, то всі квадратики змішаються. Зібрати кубик Рубика означає зробити так, щоб на кожній його стороні знову зібралися квадратики одного кольору – червоні або жовті, або сині.
Хе, і тільки. Аго, Дім Дімичу, і як довго ти з цим кубиком пораєшся?
Та вже другий день кручу.
Так довго? Ми його за п'ять хвилин зберемо. Правда, Сімко?
Он як? Ну, то й збирайте. А я до школи.
Ну що, утремо носа, Дім Дімичу?
Навіть не подумаю.
Ти ж казала, що кубик Рубика зібрати просто.
Я цього не казала. Викручуйся сам, хвалько.
І нехай, сам упораюсь. І...
Нолику, привіт! Над чим упріваєш?
Привіт, Фаєре! Ех, та ось, кубик Рубика збираю.
Справді, а можна і я?
А ти вмієш?
Звісно, а що треба робити?
Треба, щоб усі червоні квадратики були на одній стороні.
Легко, потримай-но.
Тримаю. О!
Бачив.
Клас! Фаєре, а з цього боку що?
Що?
Ця сторона має бути синьою.
Справді, зараз виправимо.
Ось синя.
А червона куди поділася?
Ой.
Сімка каже, що кожна сторона має бути свого кольору.
А Сімка сама так може?
Сімка може все.
Тоді і я зможу.
Фаєр! Ти зламав кубик!
Не зламав, а розібрав. Зараз зберемо. І не просто зберемо, а як слід.
Головоломки – це іграшки або задачки, в яких вимагається виявити винахідливість. Ось, наприклад, лабіринт. У цій головоломці потрібно знайти правильний шлях серед заплутаних коридорів. Інша цікава головоломка – пазли. Щоб із безлічі шматочків скласти картинку, потрібно проявити не лише винахідливість, але й терпіння. А комп'ютерні головоломки ви любите? Особисто я полюбляю грати в Тетріс. Це де зверху падають різні фігурки, і їх потрібно акуратно складати рядами. Я взагалі вважаю, що грати в головоломки корисно і людям, і фіксикам. Головоломки розвивають мозок.
Оп, готово. Нолику, ти де? Скоро Дім Дімич прийде. Привіт, Сімко.
А ми кубик зібрали.
Не може бути. Як?
Навіть дуже просто.
Сімко, Нолику, я повернувся.
Ну, мені вже час. Що? <laughs>
Оце так так. Зібрали.
Це нолик.
Нолику, ну ти й крутий. А як?
Ну як? Спочатку розбираєш кубик на частини, а потім правильно їх збираєш.
Що?
Так нечесно. Кубик треба крутити, а не розбирати. Я зараз зберу його по-чесному.
А не вийде.
Хе, хе, чому?
Я його склеїв.
Хе, навіщо?
Щоб ти більше голову не сушив. Тепер кубик завжди буде правильний.
Ну, коли він не крутиться, це вже не кубик Рубика.
Звичайно, тепер це кубик нолика.
Маскування.
Фух, доніс.
Дім Дімичу, ге, а навіщо тобі другий акваріум?
Хе, ще й без рибок.
Не акваріум, а тераріум. Він не для рибок, а для ящерок і змій.
Фу!
Мене просто Катя попросила за ним приглянути, поки її не буде.
За ким приглянути? Там нікого нема.
А! Х- х- хто це?
Це хамелеон! Правда чудовий?
Не треба його діставати, раптом утече.
Куди йому тут бігти?
Ну і чудисько! А чому його раніше не було видно?
Тому що хамелеони вміють ховатися, змінюючи колір свого тіла. Ви бачили військову форму? Вона захисного кольору, щоб солдат був менше помітним. Люди навчилися маскуванню у тварин. Наприклад, гусінь може прикинутися сучком, а морський коник – гілочкою коралів. Звичайний сірий заєць до зими стає білим, щоб вовк не помітив його на снігу. Але чемпіон із маскування – це хамелеон. Він уміє змінювати своє забарвлення за лічені хвилини.
Дім Дімичу, а де твій хамелеон?
Ой, зник.
Не зник, а замаскувався.
Зараз знайдемо.
Кусачко, ти хамелеона не бачила? І де він? Ви його бачите?
Ні, так просто його не зловити. А давайте ми теж замаскуємося.
Ага, і ловитимемо його із засідки.
Тільки чим би його приманити?
Як чим? Їжею.
А що їдять хамелеони?
Ну, різну гусінь, мух.
А де ми муху візьмемо?
А що як нам?
Що? Ну, Сімко, я тобі це пригадаю.
Це для справи. Дивино, яка гусінь. Тихо, нолику дзищи.
Як?
Як муха.
І крильцями махай.
А мені, а мені ще довго джижати.
Поки хамелеон не з'явиться. Ну ж бо дзищи.
А!
Дім Дімичу, ось він, хапай!
Е, а!
Не чіпай мого брата! Ех, Дім Дімичу, скоріше! Я його тримаю! А-а-а!
А, ой!
Хоп, попався!
Зус-зус!
Маскування найпотрібніше військовим. Вони користуються маскувальними сітками, перекрашують танки в захисні кольори, літають на спеціальних літаках, невидимих на екранах радарів. Взагалі роблять усе, щоб супротивник їх не виявив. Але маскування потрібно не лише в армії. Фотографи маскуються, щоб зробити знімки диких тварин. Модниці маскують бліді обличчя косметикою. Художники маскують сірі стіни яскравими веселими картинами. А ще люди люблять влаштовувати маскаради, вдягаючи карнавальні костюми та маски. Але ж, звісно, краще за всіх уміють маскуватися фіксики. Пам'ятаєте як?
Тепер не втече.
Бач, хамелеон, з маскування чемпіон.
От би і мені навчитися, як він.
Нолику, ти зі страху все забув. Ти ж умієш маскуватися у сто разів краще.
А, точно! Агов, чемпіоне! Дивись, як треба маскуватися!
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу.
У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти!
Ха? Ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
<laughs> Орел!
А сімка орлиця.
<laughs> Скоріше ослиця.
Ах ти так! Ну, отримуй!
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу.
Дім Дімичу, світло.
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе зне... знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний. Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід.
Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Шахи.
Хм, ми так.
Ай, посунемо пішака.
І ми посунемо.
Хе-хе-хе.
Дідусе, у нас котушка зникла.
Ну що ж, я вас вітаю.
Професоре, ви її не бачили?
Котушку не бачили. Ми граємо в шахи.
Ви любите настільні ігри? Ось доміно, наприклад. У нього, звичайно, грали всі. А знаєте, звідки воно прийшло? Доміно придумали стародавні китайці. Вони зробили гральні кості пласкими і прикрасили їх малюнками. А ось гра схожа на шашки, але набагато розумніша. Вона називається нарди. Нарди з'явилися у Персії і звідти поширилися по всьому світу. Однак найрозумнішою із настільних ігор вважаються шахи. Їх придумали в Індії, але тепер в шахи грають у всіх країнах і дорослі, і діти, і навіть комп'ютери. Це справжнісінький спорт. Тільки головне в шахах не сила рук і ніг, а сила розуму.
Так ось же вона.
Аго, ти що, ти що робиш?
О, це ж наша котушка! Віддайте, будь ласка, вона нам дуже-дуже потрібна.
Нам теж потрібно.
Вона у нас замість зниклого пішака.
А, о, а нехай нолик у вас поки пішаком попрацює.
Я? Я можу.
Гаразд, забирайте. А ти ставай сюди.
Нумо, взяли?
Клас! А що робити?
Будеш грати за білих.
Зараз ми вашого коня з'їмо.
А ми? А ми вашого зіб'ємо.
Ну-ну-ну, юначе, тихіше. Ось так. Е?
Нолику, стань на місце.
Чому?
Пішаки так не ходять.
А як ходять?
Лише на одну клітинку і лише вперед.
Хе-хе. Пішак взагалі найслабша фігура.
От я вляпався, а яка сильна?
Ферзь – це найнебезпечніша фігура для короля.
Ех, шкода, що я не ферзь. Я б вашому королю! Ого-го!
У шахах у кожного гравця своя армія. Вісім пішаків, двоє коней, два слони, дві тури і ферзь. Але головна фігура – це король. Свої фігури його захищають, а ворожі атакують. Якщо на короля напали і наступним ходом можуть його з'їсти, це називається шах. А якщо королю при цьому ще й нікуди бігти, це вже мат. Хто поставив мат чужому королю, той і виграв. Хм, а ми отак.
Так.
А ми ось так.
Ой.
А ми вашого ферзя ням-ням.
Ага.
Так? А ми вашого ням-ням.
Дідусе, можна я?
Рано. Здавайтеся, колего.
Від колеги чую.
Нолику, вперед!
Ура!
Відійдемо.
Вперед!
І зараз я з'їм коня.
Не доженеш.
Давай, пішак, іще вперед!
Ді... Дідусе, а далі куди? Тут край.
Нікуди. Тепер ти ферзь.
Що?
Таке правило. Пішак, який дійшов до краю дошки, стає ферзем.
Ура! Я ферзь! Я став найсильнішою фігурою!
Аго, ферзь, повернись.
Партія ще не закінчилася. Хе.
Гей, так, стань-но сюди. Шах.
Шах!
Хе. Так?
Тепер сюди. Вам мат, колего.
Ну, звісно. Ой, і справді мат. Так, я програв.
Ура! Тидиш, тидиш, тидиш!
Хе-хе.
Професоре, ми знайшли вашого пішака. Можете нолика відпустити.
А я тепер не піду. Шахи моя улюблена гра. Я щойно Генію Євгенійовичу мат поставив.
Справді?
Ну, дідус мені допомагав.
Хе-хе.
Точніше, я допомагав дідусу. І став ферзем.
Калейдоскоп.
Дім Дімичу, вже можна дивитися на твою нову красиву кулю?
Я ж сказав, повішу, подивишся. Ти не підглядаєш?
Ні-ні.
Ой!
Уже можна дивитися?
Можна.
А де вона?
Ось вона.
Ой-ой-ой. Гаразд, не сумуй. Придумав!
Дім Дімичу, подивися у калейдоскоп.
Чого я там не бачив?
Подивись, таке ти точно не бачив.
Ой.
<laughs> Ну як?
Що це?
Мій винахід! Піратський калейдоскоп! Класно?
Ага. А як ти це зробив?
Дім Дімичу, привіт! Кажуть, у тебе є нова красива куля. Покажеш?
Дивись.
Куди?
На підлогу.
Ой, так, сумно.
Ну, Сімко! Я його щойно розвеселив!
Чим?
Калейдоскопом! Пам'ятаєш, як дідус учив?
Чому в калейдоскопі красиві візерунки? Та тому, що в ньому перевертаються різнокольорові скельця. І ще тому, що в ньому є дзеркала. Зазвичай їх три. І поставлені ці дзеркала так, щоб скельця відбивалися в них багато-багато разів. І з цих відображень і виходять візерунки. До речі, замість скелець у калейдоскоп можна покласти все, що завгодно, і все одно виходитиме візерунок. Яких тільки калейдоскопів не робили. І з гудзиками, і з квітами, і з комахами. А один багач замовив якось калейдоскоп із дорогоцінним камінням. <laughs> Певно, якби він просто напхав туди грошей, вийшло б не так красиво.
Дім Дімичу, подивись у калейдоскоп.
Та бачив я, він піратський.
Ні, тепер він не піратський.
А новорічний, дивись.
Ого!
Подобається?
Дуже! А що там всередині?
Уламки твоєї кулі.
Так вона навіть красивіша, чи не так?
Угу.
Ой, не допомогло.
Зі святом! Ми прийшли на нову красиву кулю подивитися. А що таке?
Ой, і не питай.
Придумала.
Дім Дімичу!
Що?
Подивися у калейдоскоп!
Знову? Не хочу.
А я кажу, подивись!
Ух ти!
З Новим роком!
Дякую!
Ти більше не сумуєш?
Ні. Як гарно!
Такого ще ніхто не бачив. Ти перший.
Крути! Поїхали!
Втіха очей, безліч речей, бачу в калейдоскопі.
Казковий блиск, медовий ліс, бачу в калейдоскоп. Там розквітає вир пелюсток, рослинок чарівних. Калейдоскоп, калейдоскоп, вікно в країну див. Калейдоскоп, калейдоскоп, вікно в країну див.
Здрастуйте, Дім Дімичу, я прийшов подивитися на твою красиву ку...
Ха, та годі вам. Це краще, ніж куля. З Новим роком, фіксики!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.